Студент університету, я є патріотом свого університету, і я думаю, що захищати думку університету повинні перш за все студента, пізніше вже приходять викладачі. То і завжди, скільки я пам'ятаю себе, скільки пам'ятаю себе Україна, студенти починали це все. Ми згадаємо революцію на граніті дев'яностого року, у нас також було масове представництво від нашого університету. Тоді було утворено студентське братство, є присутній голова студентського братства тодішнього Ярослав Мудрий, який тоді виборов, можна сказати, боровся за незалежність України. Так само університет і зараз є активним, тільки просто нас стараються якось, знаєте, чи блокувати, чи що. Ну, я не можу так просто прямо сказати, бо студенти збираються. Студенти, якби не було соціальних мереж зараз, студенти б, напевно, напевно не зібралися. Чому не зібралися? Бо почалося все з одного листа соціальної мережі. Все, потім пішлося розсилки і почалися всі е, реагувати на це питання. Ви розумієте, без відома студентів приймається таке питання, яке стосується долі університету. І не запитати думки студентства, це якось, ну, я думаю, негарно. Я думаю, що це просто, ну, непрофесійно з їхньої сторони, бо студентська думка має бути врахована, а, і це є порушення пряме е, цього статуту університету, пункту шість крапка один, про те, що збирається, коли збираються збори трудового колективу, має бути присутнє десять відсотків е, студентів. Не було запрошено жодного студента, була тільки представник е, профкому Світлана Стаднюк. Е, і рішення було прийнято з горем пополам, бо казали, що ректор виступав, говорив, що це добре має бути. Ми мали просто бути незалежним залишатися університетом, але просто підпорядковуватися уні-, університету аграрному, аграрному університету. Але тут виходить шістнадцятого січня просто непрофесійне, неукраїнське, таке, що просто знищити університет, як, корені якого ведуться з п'ятнадцятого століття. Верховна Рада у дві тисячі сьомому році підпис Арсенія Яценюка затвердила рік створення нашого університету в тисяча чотириста п'ятдесят сьомому році. Ви